Коротка рефлексія як батька. Батька, тут я почув дві матері багатодітні, я також багатодітний батько, у мене 4 сина. Почув когось 3 дочки. <laughs> Так, за цих 2 дня дуже... Так, за цих... Поки що. <laughs> За цих 2 дня була дуже насичена програма. Я не педагог, але ми практики. Ми є представники руху, і з цією інформацією, яку ми отримали, ми підемо у світ для того, щоб реалізовувати. Вже є намальовані певні плани роботи з батьківськими комітетами в школах, донесення правової природи замовників послуг. І я думаю, що цей рух уже не зупиниться, а буде йти до кінця. Моя реакція на те, що от говорив Назар. Назар часто цитує президента Польщі Анджея Дуду. Я також часто його згадую про це, що він казав, ЛГБТ – це гірше комунізму. І ти згадав про корабель, пораду, яку він дав, що судно це наповнене людьми, є судоводій. Я закінчив Херсонську державну морську академію. Я добре розумію, що таке судно, як його наповняти. Але саме головна мудрість, напевно, цього судна, якщо ми його і наповнили, ми його постійно наповняємо, як громади, обираємо президента, депутатів. І це судно барахкається в морі. Судно, яке не знає, до якої гавані йти, воно що буде робити? Воно буде просто носиме вітром туди-сюди, туди-сюди. Назар також дуже гарну аналогію провів того, що у нас у Львові статуя стоїть, оперний театр тримає, та? Я б сказав, штовхає. Я спеціально пішов, подивився туди, думаю, що за стать? В дійсності там він же ж голий стоїть. Виявляється, немає <laughs> статі. І це скульптура, дуже гарний образ, і мені здається, що це знак для нас цього, що Україна межує між двома потужними культурами – Сходу і Заходу, які нас туди-сюди барахкають. І оцей гендер-скульптор, який штовхає наш консервативний, класичний, ну, будемо так називати, консервативний оперний театр на схід. Схід зі своєї сторони війною йде, нав'язуючи нам свою культуру, хоче захопити, створюючи, розширюючи імперію. І практична сторона. Те, що ми розуміємо, що працювати з громадами, з громадянським суспільством є дуже важко, тому що його як такого у нас нема.
У нас громадянське суспільство без громад. За нас багато чого вирішують, і ми розуміємо, що дуже велика, колосальна робота потрібна для того, щоб це суспільство пробудилося, щоб це суспільство могло кудись рухатись. Тобто назначити ціль для нашого судна, щоб ми йшли в чітку гавань. І ми, як християни, знаємо, яку гавань нам іти. Правда? Згадували про це, що в вищих навчальних закладах релігієзнавство не викладається. Нам, як судоводіям, викладали релігіознавство, але там не про Бога, там про релігію, культуру, різні релігії, культури, їхні догми, про те, щоб знати, як поводитись з різним екіпажем різних країн на судні, як офіцери торгово-морського флоту. Ось. Дуже важливо те, щоб практикувати от це, що ви сказали. Дякуємо, Василь Миколайович, за цю програму. Вона просто от, мені дуже чудово зайшла. І я весь час роздумував, як допомогти це все втілювати, щоб і Львівщина, і вся Україна була охоплена християнською етикою. І розуміючи це, я як підприємець, то я завжди якісь ідеї, які почую і бачу, що вони практичні, я їх починаю реалізовувати. Це мій вже такий сформований такий підприємницький дар, <laughs> чи як це назвати, але ось, наприклад, я працюю з ОСББ, у нас 3700 квартир. Це дуже багато, що ви розуміли. І я розумію, що ми експеримент такий проводили. Коли приймається якесь рішення, ось ми з вами приймаємо якесь певне рішення. Це рішення є на папері. І я це рішення дав працівникам, щоб за гроші пішли, зібрали підписи, щоб прийняти його. Потрібен певний кворум, ну, певна кількість голосів, щоб прийняти це рішення. І коли приходить людина в квартиру, стукають і кажуть: добрий день, ми підписуємо протокол, і у вас є 5 питань, за які вам треба проголосувати. Ось. Ну, звісно, що власник квартири бере цей протокол, і якщо йому належно не донести ці всі питання, ці всі протоколи, ці всі питання були повністю провалені. Щоб отримати протокол з результатом, треба самому іти, сідати з кожним власником в квартирі і їх опрацьовувати, роз'яснюючи кожне питання, чому саме ви маєте приймати це рішення, чому воно буде корисне, чому ви маєте саме утримувати свій будинок. І ця сама модель, вона не спрацює, якщо ми оце, що ми сьогодні отримали. Дякуємо Богу за такі дари, які ці програми, за наших науковців. Це просто хвала Богу, що ми маємо ці інструменти, а їх тепер треба реалізувати. І я сподіваюся, що не тільки нас на Львівщині почнеться робота з комітетами батьківськими, Це мало би бути по всій країні. І батьків треба опрацювати так, неформально, підпишіть ще щось. Це мають бути такі форуми з батьками, щоб їм належно донести, що вони є замовником освіти раз. Це, що цінності, які є в християнській етиці, це є дуже важливо, це є основа, це є світогляд, який потрібен для дітей, що коли вони будуть виростати, формуватися. І донести те батькам, що дійсності ми є судно, наша країна, якщо в неї не буде визначеності, не буде розуміти, до якої гавані ми йдемо, ми будемо далі барахтатись між двома потужними культурами. І якась культура нас просто один час з'їсть. Хто у нас історично? Були сармати, були там кімерійці, скіфи, були українці, були. Ми можемо зберегти нашу націю? Можемо, якщо ми дійсності будемо працювати і цього хотіти. Ви всі бачите очима Божими. Тут люди дійсності зібрані ті, хто бачить очима Божими. Серця, бачить ці раціональне зерно в дітях, яке потрібно зрощувати, створювати певну атмосферу. І ваша робота як науковців – це дуже чудово. Нам треба більше громадських діячів, які будуть інструментами і в ваших руках, і ми будемо використовувати це, що ви вже для нас створили. І давайте об'єднуватись, рухатись, ділитись цими навиками, ділитись цими прикладами, що ви вже зробили і що ми будемо робити для того, щоб в подальшому формувати нашу країну. Дякую вам.
Дякую.
Богу.